Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами познайомимося з новою цифрою вісім, геометричною фігурою піраміди. Подивіться, хто це завітав до нас в гості. Я пропоную вам відгадати загадку. Сім братиків віком рівні, іменами різні. Так, правильно, це дні тижня. Давайте пригадаємо, як їх звуть. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, правильно, сім. Тепер у зворотньому порядку. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Скажіть, під яким номером стоїть перший гномик? Так, правильно, під номером один. А останній гномик під яким номером? Вірно, під номером сім. А хто знає посередині, який, під яким номером знаходиться гномик? Молодці, під номером чотири. Дітки, а якщо ми додамо ще одного гномика? Скільки їх стане? Так, правильно, їх стане вісім. Тож, якщо ми до семи гномиків додамо одного, у нас вийде вісім гномиків. Ось так утворюється число вісім. До семи додали один, утворилося число вісім. А скажіть мені, будь ласка, де більше гномиків? Там, де сім чи там, де один? Який знак ми можемо поставити між ними? Так, вірно, сім більше, ніж один. Тож ми з вами зараз познайомились із числом і цифрою вісім. Цифра вісім – два кільця, без початку і кінця. Ось така у нас гарна цифра вісім. Давайте її промалюємо у повітрі пальчиком. Дітки, а подумайте, скажіть, на що схожа цифра вісім? На окуляри, на пінгвіна, на бублики.
навіть на дорогу для машинок. Ось така у нас гарна цифра вісім. Пропоную вам розселити гномиків по їхнім будиночкам. Кожен гномик тримає цифру з відповідною числом, кількістю віконець у будиночку. Тож кожен гномик повинен попасти до свого будиночку. Роздивіться, будь ласка, уважно та проведіть. Так, одне віконечко, цифра один. Два віконечка, цифра два. Три віконечка, цифра три. Чотири віконечка, цифра чотири. П'ять віконечок, цифра п'ять. Шість віконечок, цифра шість. Сім віконечок, цифра сім. І вісім віконечок, цифра вісім у гномика в руках. Молодці, ви великі молодці. Дітки, подивіться, будь ласка, що ви бачите у себе на екрані. Так, це єгипетська піраміда. Тож ми сьогодні з вами познайомимося з геометричною фігурою піраміда. Подивіться, яка вона. На що вона схожа? На пірамідку, на шматок кавуна, на пір... єгипетську піраміду, на ялинку. Давайте порівняємо її з іншим. Погляньте, чим вона з ними схожа? Піраміда може стійко стояти, як і куб, і циліндр. У неї є сторони, як у куба, але на неї не можна нічого покласти й поставити, як на циліндр або на куб. Скажіть мені, будь ласка, на яку фігуру схожа піраміда, якщо піднести її до зеркала? Так, ми побачимо трикутник. Правильно. Давайте пригадаємо, які фігури ми вже знаємо. Квадрат, ромб, круг, овал, трикутник, прямокутник. Молодці!
Подивіться, будь ласка, уважно. Циліндр, куб та піраміда – це об'ємні фігури. А ті, що ми назвали квадрат, ромб, круг, трикутник, овал, прямокутник – це пласкі фігури. Тож запам'ятайте, будь ласка. А зараз я пропоную вам знайти всі цифри вісім та обвести їх. І, звичайно, порахувати, скільки їх. Так, правильно, їх вісім. Ну і пропоную вам трішечки погратись та подумати, який предмет буде зайвий. Так, правильно, це жаба. Тому що жаба жива, а все інше – це рослини. Так, далі, що тут буде зайве? Так, то комахи, живі істоти, так? А дерево у нас рослинка. Так, а тут що зайве? Молодці, дітки, зайва сова, тому що сова пташка, а всі інші – це тваринки. Молодці, ви були дуже-дуже. Дякую вам за увагу!